Ми ж буквально через кому долучимо ще одного військового. Це начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, яка нині виконує завдання у Часовому Ярі, Олег Калашніков. Він же з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Так само вітаємо зі святом сухопутних військ України.
Доброго ранку.
Пане Олеже, що можете зазначити, яка нині ситуація у Часовому Ярі? Я вже зазначила нашим глядачам, що 26-та артилерійська бригада виконує там завдання. Що станом на цю годину можете повідомити? Які дії ворога, яка ситуація для наших сил?
У нас на нашому відрізку фронту на сьогодні одна з найбільш складних ситуацій взагалі по всьому українсько-російському фронту. Ворог намагається все ж таки протиснути наш напрямок, він намагається здійснити успішні штурмові дії Часового Яра, населених пунктах, які прилягають до Часового Яру. Для цього він задіює всі наявні ресурси, які тільки у нього є зараз в наявності. Тобто він здійснює штурмові дії за допомогою як піхотних підрозділів, які підтримує важка техніка, це панцирники, бойові броньовані машини. Причому постійно працює артилерія. Вона працює як вдень, так і вночі. Вдень вона підтримує активні дії своїх підрозділів, вночі вона просто стріляє по нашим оборонним рубежам. Ну і також треба зазначити, що ворог має перевагу в повітрі, тому досить таки сильно і щільно використовує каби.
Пане Олеже, а є інформація, можливо, стосовно того, яку кількість війська ворог накопичив на цьому напрямку? Це про скільки особового складу російської армії йде мова?
Ну, якщо взяти взагалі угрупування, то це досить таки значне угрупування, це у них ГВ «Південь» виходить, але безпосередньо на нашому напрямку штурмові дії здійснюють до 25 тисяч особового складу. Це при підтримці механізованої складової.
Угу. Які потреби, можливо, в техніці чи якихось інших ще засобах є для наших збройних сил саме на цьому напрямку? В чому є пріоритетність, можливо, якщо так можна зазначити? І тут одразу додам це запитання. Чи вже є якісь моменти того, що ви бачите, що та західна допомога, яку американці нам ще минулого місяці виділили, вона вже, ну не знаю, чи підходить, чи, можливо, вже є на фронті?
Ну, та допомога, яку нам виділили, якщо брати по нашому підрозділу, вона потрошку вже на підході. Вже. Але якщо брати, що нам потрібно на фронті, то на сьогодні нам все потрібно на фронті із озброєння. Тому що все ж таки озброєння – це метал, він ламається, амортизується, потребує відновлення. Тобто все, що нам будуть надавати, це ми будемо сприймати. Ну і дуже така значна потреба – це, звичайно, постріли. Звичайні постріли, як артилерійські, так для танків, так для стрілецької зброї. Тому що вони витрачаються в дуже-дуже великій кількості, особливо коли є активні бойові дії.
Угу.
Пане Олегу, ну і на завершення, напевно, та, сьогодні День піхоти, ваше привітання для побратимів.
Я за те, щоб ми стояли пліч-опліч з цими хлопцями. Це дуже мужні хлопці. Вони перебувають на самому нулі, тобто там, де спекотно, там, де дійсно пекло. І я за те, щоб цих хлопців оберігав Бог і Божа Матір Марія.
Приєднуємося до ваших побажань, пане Олегу. Дуже дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Олег Калашніков, начальник прес-служби 26-ї артилерійської бригади, був з нами на прямому зв'язку.